Шановні депутати, спільне засідання постійних комісій може розпочинатися, оскільки є кворум. Андрій Іванович, прошу вас вести спільне засідання по е, питаннях порядку денного під номер дев'ять включно.
Перше питання про звернення до Господарського суду Рівненської області із заявою про відкриття провадження щодо банкрутства.
Шановні депутати, ми вже неодноразово розглядали питання передачі майна від Радивилів Теплосервіс, яке ми отримали в спадок від Радивилівської районної ради на ка пе Радивилів Тепло. Ми надіялися про те, що буде відшкодування від держави різниці тарифів, тому що держава винна, винна в тому числі Радивилів Теплосервіс за фактично три роки ведення опалювального сезону. Але на даний час сподіватися на отримання цих коштів від держави не варто. Пояснили, що ніякого відшкодування швидше всього не буде, а заборгованість зазначеного підприємства ми є засновниками вже разом з штрафними санкціями вже майже два мільйони гривень. Тобто на даний час там майна немає. Згідно вимог податкового кодексу, засновник, на даний час Радивилівська міська рада, несе відповідальність за заборгованість по податках і зборах по бюджетах, щоб, скажімо, піти меншою кров'ю, пропонується оголосити процедуру банкрутства відносно зазначеного підприємства. Ця процедура буде вимагати певних витрат з місцевого бюджету. Перші витрати – це є три мінімальних заробітних плати для е, е, того, щоб покласти на депозит господарського суду для оплати послуг арбітражного керуючого. На даний час перемовини з арбітражним керуючим завершені. Буде представляти одне адвокатське бюро «Скорпіон» інтереси міської ради зазначеному питанню, тому пропозиція підтримати зазначене рішення. Тобто у нас є шанс зменшити витрати з бюджету з двох мільйонів орієнтовно до трьохсот тисяч гривень.
Запитання. Пропозиція розглянути. Хто за, проти, утримався, приймається. Про внесення змін до міської комплексної програми профілактики правопорушень.
Шановні депутати, <clears throat> на розгляд виноситься проект рішення щодо внесення змін до міської комплексної програми. Зміни стосуються в тому, що до нас звернувся Дубенський відділ поліції щодо надання коштів для встановлення реконструкції правильно зовнішніх електричних мереж зі встановленням альтернативного джерела живлення, тобто сонячні батареї. Просять саме для того, щоб, ну, знаєте, що зараз всякі відбувається ситуація з енергоефективністю, і вони просять щодо е, добавлення відповідно в заходи, ну і відповідно з фінансування. Тому прошу підтримати дані пропозиції.
Є запитання? Пропозиція розглянути. Хто за? Приймається. Про затвердження фінансового плану комерційного комунального некомерційного підприємства Радивилівська міська лікарня.
Шановні депутати, подаю на затвердження фінансовий план Радивилівської центральної міської лікарні Радивилівської міської ради Рівненської області. Метою фінансового плану на дві тисячі двадцять шостий рік є забезпечення стабільної роботи закладу. Фінансовий план чітко розмежовано видатки, видаткова і дохідна частина закладу. Фінансовий план збалансований і реалістичний, спрямований на покращення і забезпечення медичної допомоги пацієнтам.
Запитання.
Дохідна частина фінансового плану складається з коштів, отриманих від ен ес зе у,
Та матеріали роздані депутатам.
додаткової дотації, коштів іншої субвенції, надходжень за рахунок коштів спецрахунку, благодійних внесків, депозитних надходжень, що становить, планується два мільйона на рік. Так само від оренди приміщень. Видаткова частина складається з основних витрат: це заробітна плата, енергоносії, медикаменти, продукти харчування, матеріали та інші послуги.
Є запитання?
Немає.
Пропозиція розглянути. Такий самий план М Ц Д.
Шановні депутати, вашій увазі представлений план Центру первинної медико-санітарної допомоги на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, в сумі це становить двадцять чотири мільйони дев'ятсот дев'яносто одна тисяча. Куди входять кошти від ен ес зе у, кошти з місцевого бюджету та інші надходження. Інші надходження – це оренда приміщень і відшкодування енергоносіїв. Витрати, відповідно, заробітна плата, енергоносії, медикаменти, надання послуг, утримання аналізаторів, надання послуг для населення, наших пацієнтів.
Є запитання?
Немає.
Пропозиція розглянути на сесії. Хто за? Слідуюче питання – внесення змін до рішення міської ради про програму фінансової підтримки М Ц Д.
Ми тут збільшували суму, е, використання коштів на придбання медикаментів з тридцяти п'яти до тридцяти п'яти тисяч.
Є запитання?
Немає.
Пропозиція підтримати. Слідуюче питання про внесення змін до рішення міської ради про організацію харчування дітей.
Шановні депутати, пропонується внести зміни у рішення сесії, яке було прийнято в грудні двадцять четвертого року стосовно організації харчування дітей дошкільних і закладах загальної середньої освіти на двадцять п'ятий рік. В частині зміни грошових норм харчування для учнів перших, четвертих і, відповідно, п'ятих, одинадцятих класів. Тут розмежовано перші, четверті класи. У нас було сорок гривень на одну дитину. На сьогоднішній день, е, пропонується, було тридцять п'ять, пропонується п'ятдесят гривень. Е, п'яті, одинадцяті було у нас сорок гривень, пропонується п'ятдесят п'ять гривень. Це у відповідності до постанови, все одно має бути різниця для дітей різної вікової категорії. Е, причина надійшла, у нас харчуються початкові класи сімсот, е, дітей, плюс-мінус сімсот дев'ять на сьогоднішній день. Надійшло чотири мільйони, е, з половиною субвенції на харчування дітей початкових класів. Ми не використовуємо. Задля того, щоб зменшити ту різницю, бо біля мільйона залишається і потребує повернення в державний бюджет, то пропонується прийняти це рішення.
Запитання будуть? Пропозиція розглянути на сесії. Два слідуючі питання доповість Кучеренко. Перейдемо до дев'ятого питання внесення змін до бюджету Радивилівської Т Г.
Шановні депутати, дохідну частину і видаткову збільшуємо на два мільйони двадцять сім тисяч вісімсот шістдесят сім гривень. За рахунок субвенції з державного бюджету на харчування дітей на сумі два мільйони п'ять тисяч п'ятсот гривень і іншої субвенції з Крупецької громади на суму двадцять дві тисячі триста шістдесят сім гривень для Центру первинної медико-санітарної допомоги. І за рахунок перерозподілу коштів виділяємо п'ятдесят тисяч для Дубенського відділу поліції на капітальні видатки і сто п'ятдесят тисяч для Дубенського відділу управління Служби безпеки. Прошу підтримати дані зміни.
Запитання. Пропозиція підтримати. Хто за, проти, утримався, приймається. Внесення змін до рішення міської ради про програму енергозбереження. Наталія Петрівна.
Добрий день. Е, Вносимо зміни в рішення міської ради е, номер вісімсот дев'яносто шість від дванадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року про програму енергоефективності Радивилівської територіальної громади на дві тисячі дев'ятнадцятий - дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, А саме е, вносимо е, перелік завдань та грошове їх забезпечення зміни, Е, передбачаємо е, кошти е, мільйон дев'ятсот вісімдесят гривень, капітальний ремонт стіни корпусу на території комунального комерційного підприємства Радивилівська центральна міська лікарня. Е, І крім того, вносимо е, зміни е, забезпечення сталого енергетичного розвитку, передбачаємо кошти у сумі е, е, сто п'ятдесят тисяч гривень, послуги з розроблення муніципального енергетичного плану е, Радивилівської міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року та послуги з розроблення стратегічної екологічної безпеки та адаптації до зміни клімату Радивилівської міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року.
Є запитання? Пропозиція підтримати на сесії. Хто за? Проти, утримався, приймається. Про е, розроблення проекту муніципального енергетичного плану Радивилівської Т Г.
Е, Проект рішення про розроблення е, проекту муніципального енергетичного плану Радивилівської міської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року та створення робочої групи з питань сталого енергетичного розвитку території Радивилівської міської територіальної громади. Цим рішенням е, створюється робоча група і затверджується положення про муніципальну робочу групу з питань сталого енергетичного розвитку.
Є запитання? Пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався, приймається. Цим питання вичерпано.